Почати кето-дієту насправді не важко. Перше, що ви мусите зробити, це виключити зі свого раціону непотрібні вуглеводи. Це цукор, злакові культури, бобові, всі каші, фрукти, а також крохмалі. Другий крок – переходити на інтервальне харчування, де у вас буде хоча б п'ятнадцять-шістнадцять годин без прийому їжі, тобто такі собі величеньке вікно голоду. І їжте без перекусів. Зазвичай у вікно прийому їжі у вас мусить вміститися два-три прийоми їжі. І третій крок – пийте більше води та вживайте електроліти у вигляді звичайної солі. Можна взяти гімалайську рожеву або морську сіль. Ще один лайфхак для починаючих на кето-дієті – це хоча б на перших два-три тижні кето-дієти виключіть зі свого раціону будь-які горіхи, а також кисломолочні продукти, такі як кефір, кисломолочний сир і м'які білі сири. Більш детальні та розширені списки продуктів ви можете знайти в моїх відео про дозволені та заборонені продукти на кето-дієті. А також я вас запрошую на свій кето-марафон, який починається вже першого липня, де я всьому вас навчу і допоможу почати кето-дієту.